Так, чувачки, станочки для зняття ізоляції з кабелів. Ми, електрики, кожен раз після об'єктів у нас залишаються кусочки кабелів, які ми збираємо, вони збираються цілими мішками. От, і на досугі ми можемо сісти, почистити, і хто як то називає, хтось називає кешбек, хтось називає 13-та зарплата і так далі. Значить, дивіться, є два різних станочки. Це у нас іде повністю металевий, це, до речі, приїхав пластиковий, але виглядає, ну, він реально дуже козирно. Значить, ціна ось цього буде 1400 гривень, і отакий коштує 1600 гривень. В одного і в другого є, друзі, ще навіть запасне лезо. Є ще такий самий без цього леза, ну, буде коштувати на 50 гривень дешевше. От, є ручечки, ставите, прикручуєте до якоїсь досточки. Я собі прикручував до дошки, саму дошку фіксував до столу через струбцину. От, замість ручки сюди просто підключав шуруповерт 12-вольтовий і аж бігом. Бере він там півторачку легко, півтора, два з половиною, навіть міліметровий він візьме, друзі, без проблем. Тут регулюється просто висота леза. От, і так само вліво-вправо можете регулювати. Тут те саме, тобто виставити більш точно, щоб лезо їхало максимально по центру ось цих, друзі, роликів. Для замовлення пишіть в особисті, також в шапці профілю є ссылка на наш телеграм-магазин, там їх також можна знайти, подивитися більш детальні фото, описи і так далі. Ну і там же можна, друзі, замовити.